Добрий день, мене звати Олександр Ранковий. Я знімаю відео про українців і українців, про Україну і українців. А сьогодні буде е, випуск про українського письменника, громадський діяч та кара. Сьогодні буде розмова про Леоніда Глібова. Леонід Глібов – це байкар та поет. В нього є багато байків і багато і віршів може багато. Так, він народився п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року в селі Веселі Поділля Хорицької повіту. Його батько Іван Глібов був управлений канськими табунами, а дитинство а провів у селі Горби Кам'янецької повіту, а куди з веселих поду прийшов на роботу його батька, забравши з собою сім'ю, а початку освіти здобув вдома за допомогою матері, а, а в тисяча сімсот сорокового року він, він, він вступив до Полтавської гімназії. Два роки поет жив в Ніжині, а у тисяча сімсот шістдесят п'ятому повернувся до Чернігова. А поезії російської мови, твори для дітей. Він а помер український байкар а, а десятого, а десятого листопада тисяча сімсот дев'яносто третього року в Чернігові. На честь наз... честь названа вулиця Леоніда Глібова та є, є пам'ятник Леоніду Глібову. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ще, ще дивіться ці відео багато. Це дуже цікаво.